шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Один військовослужбовець загинув і ще вісімнадцятеро зазнали поранень. Зі штабу АТО повідомляють про активізацію бойовиків. Понад сорок обстрілів за добу. У Маріуполі на фугасі підірвалися дві машини з військовими, які рухалися в колоні. Двох поранених вояків шпиталізували, загрози їхньому життю немає. Військові впевнені, на них полювали диверсанти. двадцять п'ять разів бойовики обстрілювали Луганщину. Упродовж кількох годин вели вогонь по житлових кварталах містечка Щастя. Поранено четверо мирних жителів. На Донецькому напрямку бойовики з градів обстріляли Славне, Спартак, Піски та Новотроїцьке. У районі аеропорту терористи зі стрілецької зброї накрили вогнем колону, що перевозила гуманітарний вантаж. Атаку на саме летовище його оборонці відбили. Перший з моменту підписання мінських домовленостей артобстріл України з російської території вели з району хутора Маноцький в Ростовській області. Про це сьогодні повідомили в ер ен бе о. Стріляли у бік Комишного на Луганщині. Ця територія північніше Луганська під контролем української армії. Після нетривалої перерви росіяни відновили системну повітряну розвідку вздовж лінії розмежування та поблизу кордону. Активізувались і шпигуни терористів. Наша контррозвідка затримала трьох диверсантів, зокрема громадянина Росії. Усі вони збирали інформацію про розташування та переміщення сил АТО.
Це означає, що Росія не намагається навіть спробувати почати досягати мінських домовленостей і виконувати їх. Вона продовжує озброювати бойовиків, надсилати штатні збройні підрозділи Російської Федерації до зони, яку, яка тимчасово окупована терористами.
Офіційні герої у річницю початку Євромайдану президент Порошенко пообіцяв надати Небесній Сотні звання Героїв України. Про це рішення він заявив біля пам'ятного хреста на місці розстрілу учасників Революції Гідності. Сталося це після того, як родичі полеглих почали вигукувати «ганьба» за те, що влада й досі належно не вшанувала їхніх рідних. Надати звання, кажуть люди, обіцяли ще влітку, але словами все й закінчилося. Їм наболіло і зрештою президентові влаштували зустріч на підвищених тонах. Після того, як емоції вщухли, поговорили спокійно. І в результаті глава держави перед камерами повідомив про своє рішення. Ось як це було.
Голосно скажіть, будь ласка, вони герої цієї держави? Ви нас не чуєте? Ви нас не чуєте, Петро Олексійович.
І я прийняв рішення. Я сьогодні підпишу указ про нагородження Героями України, Героїв Небесної.
Багатотисячна хода, організована самообороною Майдану, пройшла визначними місцями Революції Гідності разом із хлопцями в камуфляжі на Майдані й сотні простих киян, які на першу річницю революції прийшли згадати дні Євромайдану та вшанувати пам'ять Небесної Сотні. Зараз у центрі Києва працює наш кореспондент Дмитро Фурдак. Він на прямому зв'язку зі студією. Дмитре, який зараз настрій панує на Майдані?
Вітаю, Соломія. Ну, зараз на Майдані потроху збираються люди. Поки що Хрещатик не перекритий, втім там працює регулювальник. Я так розумію, що в будь-яку мить, якщо буде велика кількість людей, то проїжджу частину Хрещатика все ж таки перекриють. Ну, а почну з того, що відбувалося близько третьої дня. Отже, близько третьої е, люди збиралися на Михайлівській площі біля Михайлівського Золотоверхого собору, який, е, як ми всі пам'ятаємо, свого часу став польовим шпиталем і е, прихистком для тих студентів, яких розігнали в ніч проти тридцятого листопада минулого року. Переважно на Михайлівській площі збиралися представники самооборони, але також, звичайно, і було багато киян, які своїми силами, своєю допомогою допомогли Революції Гідності, власне, відбутися.
Чому хочеться плакати? Тому що дуже тривожний сьогодні день. Багато загинуло наших цих вояків Небесної Сотні. Прийшли пом'янути їх сьогодні.
Представники самооборони Майдану кажуть, що для них цей день, цей річниця Майдану, це, звичайно, передовсім нагода вшанувати своїх загиблих побратимів, які, побратимів, які були поранені під час сутичок у центрі Києва, коли влада придушувала народне повстання, але водночас і нагадати нинішній владі, що народ постійно пильнує за, за її, за діями вже нової влади.
Вшанувати пам'ять тих хлопців, що загинули, і дати надію народу нашому, що е, в будь-який момент ми ще зберемось, як треба на цьому Майдані.
Цікаво, що у сьогоднішній ході, яка вирушила кількома кілометрами столиці, вони були біля пам'ятника Шевченку, пройшли за Хрещатиком через Бессарабку до Майдану Незалежності. У цій ході взяли участь також і бійці з батальйону «Київ-один», який, власне, і створився саме через те, що Майдан, Майдан, Революція Гідності відбулася.
Переважна більшість пройшли якраз через Майдан, це ядро нашого батальйону. На основі цього ядра і формувався цей батальйон. Якщо б не ці майдановці, то невідомо, що був би цей батальйон. От сьогодні такий день пам'ятний дійсно, і ми вирішили, що маємо бути за всіма іншими.
Отже, хода, коли проходила повз Майдан Незалежності та вулицю Інститутську, яка, нагадаю, кілька, кількома днями, кілька днів тому вже частину Інститутської перейменували на, на алею Героїв Небесної Сотні. Власне, тут багато учасників ходи зупинялися і вшановували пам'ять, і не могли просто далі йти, тому що від сліз, які наверталися їм на очі, від тих спогадів, які вони поринали, дивлячись на ці молоді обличчя людей, які загинули за українську справу, за українську незалежність, за демократію та європейський вибір. І, власне, просто у народі, у натовпі ми побачили посла Федеративної Республіки Німеччини, який абсолютно без оголошення, без преси прийшов так само вшанувати пам'ять загиблих. І він навіть довго підбирав слова, відповідаючи на наше запитання, я коли попросив посла висловити кілька слів від німецького народу українському.
What a year
Який же це був рік?
in Ukraine, and I, I came to pay my respects.
Я прийшов віддати свою шану. Сподіваюся, Україна і далі рухатиметься в бік Європи.
And uh,
І сьогодні ми солідарні з українським народом.
we hope that Ukraine
Ну, Соломія, зараз ще хода триває, вона прямувала до Маріїнського парку, до Кріпосного провулку, який так само влитий кров'ю загиблих. Потім спуститься по Грушевського, повернуться на Майдан Незалежності. Ну, а тут, як я вже сказав, люди збираються, і е, таке враження, що все-таки після роботи кияни прийдуть на Майдан Незалежності, де відбудеться е, концерт «Реквієм» пам'яті загиблих. Кияни прийдуть і вшанують е, пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Соломія.
Дякую, Дмитро. Дмитро Фурдак працює сьогодні в центрі Києва. Там відзначають першу річницю Революції Гідності, вшановують пам'ять Небесної Сотні. Бути в Києві в річницю Революції Гідності – честь для нього. Про це заявив віце-президент Джо Байден, який прилетів до України напередодні ввечері. Сьогодні він зустрівся з прем'єр-міністром України. Арсеній Яценюк повідомив, що процес формування коаліції на фінальному етапі. Уже парафована коаліційна угода, на що віце-президент Америки відповів, що для всього світу важливо побачити, що в Україні сформовані нові коаліція та уряд, який негайно почне змінювати країну. Це те, чого прагнули люди на Майдані, наголосив гість. Тим часом його дружина Джилі Байден зустрілася з родиною переселенців. Сім'ю з двома дітьми з Донецька прихистила релігійна організація. Американка зізналася, найбільше вражена небайдужістю українців, які приймають переселенців до себе додому, діляться їжею та теплим одягом. Джилі Байден оголосила, агенція США з міжнародного розвитку виділить три мільйони доларів на продовольчу програму, яку реалізує ООН на сході України.
Many are without even temporary housing.
Багато хто з переселенців не мають навіть тимчасового житла.
With winter upon us, what is a tragedy risks becoming a crisis unless we act together.
За умов, коли насувається зима, ця трагедія може перетворитися на кризу, якщо ми не діятимемо всі разом. Ми можемо здобути набагато більше і швидше, якщо працюватиме і уряд, і громадянське суспільство.
We can accomplish so much more and faster if we work together. Governments and civil society, Ukrainians and their friends from around the world, one
Українці та їх друзі з усього світу – одна команда, одна гуманітарна місія.
Нічна робота, денна презентація. Новообрані парламентарії представили українцям коаліційну угоду. У більшість увійшли шість політичних сил, усі, окрім опозиційного блоку. Про що домовились, Олександр Романюк розповість.
Одразу двома ручками першим перед журналістами підписує коаліційну угоду Арсеній Яценюк. Слідом за ним представники інших чотирьох політсил – блоку Порошенка, «Самопомочі», Радикальної партії та блоку Юлії Тимошенко.
Давайте привітаємо те, що в наших політичних сил є політична воля до чіткого плану дій.
Кількахвилинній церемонії передували майже шість годин останніх нічних переговорів. Політики шукали компромісів у низці питань, основне з яких – позаблокового статусу України. Допомагати домовлятися приїжджали прем'єр Яценюк та командир батальйону «Донбас» Семен Семенченко.
Согласно чинному законодавству. Добрым словом, мусорным баком.
Урешті-решт усі питання владнали аж о другій ночі.
Передруковували, друкували, переписували, записували. Все зробили так, як сьогодні, я думаю, чекає український народ.
Якщо сфокусуватись на тому, що ми створювали дороговказ для нашої країни найближчих п'ять років, то три тижні, які ми витратили на узгодження коаліційної угоди, це дуже-дуже стислий термін.
На час урочистого підписання охорону парламенту суттєво підсилили, проте додаткові сили міліції не знадобилися. Коаліціанти запевняють, угода дозволить уже з першого засідання розпочати реформи. Найпершим кроком, на думку учасників, має стати формування нового уряду.
Моє прохання пришвидшити процес делегування своїх представників до складу Кабінету міністрів України. Мова йде не про політичні квоти, а про політичну відповідальність.
Домовилися поки що лише про посаду прем'єра. Ним залишиться Арсеній Яценюк. «Батьківщина» та «Самопоміч» заявили, на місця в Кабміні не претендують. Лише радикал Ляшко заявив, що хоче стати міністром внутрішніх справ, однак коаліціянти його тільки засміяли. Одним із перших, обіцяють підписанти, стануть закони про зняття депутатської недоторканності та процедуру імпічменту президента. Цей пункт записаний на перших сторінках угоди.
Вже є навіть законопроекти підготовлені. Це буде одне з перших питань.
Серед завдань документу – створення антикорупційного бюро та агентства із запобігання корупції. Крім того, курс на децентралізацію влади. Реформа чекає на судову гілку влади. Зокрема, буде скасована Вища рада юстиції, а суддів вибиратимуть за конкурсом. Також в Україні буде створено муніципальну військову поліцію та Державне бюро розслідувань. Угода вносить і зміни в діяльність Національної ради безпеки та оборони, передбачає реформу Збройних сил Ес Бе У. Наслідком цього має стати повернення окупованих бойовиками та Росією територій. І одним із ключових пунктів стануть відмова України від позаблокового статусу та орієнтир на членство в Є С. На виконання всіх цих пунктів політики відвели собі лише рік і два місяці, бо виконати передбачене угодою нова рада має до кінця дві тисячі п'ятнадцятого. Олександр Шилко, Андрій Сокуренко, Т С Н, один плюс один.
У Москві наклав на себе руки головний продюсер кремлівського рупора агентства «Росія сьогодні», яке очолює Дмитро Кисельов. Його підлеглого Антона Костилева знайшли повішеним у власній квартирі. За інформацією слідчих, жодної передсмертної записки він не залишив. Проте родичі Костилева зазначають, що останнім часом він був постійно пригнічений. Головний гаманець сім'ї Януковича, мільярдер Сергій Курченко, отримав сербське громадянство за прискореною процедурою. Про це повідомляє тамтешнє видання «Блік» із посиланням на власні джерела. Газовий король, як називають Курченка в матеріалі, міг стати громадянином Сербії як іноземець, що тимчасово працює в країні. Насправді, стверджує часопис, Курченко вкладатиме гроші в сербську енергетику, тому уряд його й прихистив. Оголошений у розшук двадцятидев'ятирічний мільярдер утік з України одночасно з Януковичами. Проти нього відкрито низку кримінальних проваджень за участь у злочинному угрупованні, фіктивне підприємництво та привласнення майна. У Маріуполі та околицях активізувалися диверсанти. Після вчорашнього теракту, коли на фугасі підірвалися два автомобілі, терористи не зупинилися. Близько другої ночі сьогодні була спроба підриву блокпоста у Волновасі, який тримають прикордонники та батальйон спецпризначення «Київ-два». На місці події перебуває наш кореспондент Наталя Нагорна. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, що відбулося вночі і як вдалося завадити теракту?
Вітаю, Солю. Сьогодні вночі у батальйона «Київ-два» з'явився власний герой. Це Ярослав Коваленко. І що приємно, про цього хлопця ми вже розказували в Т С Н, як про кулеметника, який захищає позиції під Маріуполем. Він був у нічному наряді і побачив, що йому назустріч рухається авто з вимкнутими фарами. Авто раптово вискочило на зустрічну смугу і після попереджувальних сигналів повітря врізалося в залізобетонний дот. Під час огляду машини там знайшли вибуховий пристрій. Це була вибухівка з примотаним мобільним телефоном.
Мы вызвали нашего взрывотехника, и он э, дал заключение, что это взрыв, самодельное взрывчатое устройство. Приводится в действие телефоном дистанционно. Мы не стали ждать, потому что в любую секунду это мог, сбежавший этот водитель, позвонить на этот телефон, и случится взрыв.
Як ви бачите, сапери знешкодили вибухівку накладним зарядом. Вони говорять, що у тротиловому еквіваленті вибух, вибуховий пристрій був, він був достатньо потужний. От ми бачимо, що від машини практично нічого не залишилося, її рознесло в різні боки, вона повністю згоріла. І що цікаво, вже менше ніж через годину на місце події, на місце вибуху прилетів ворожий безпілотник. Якби сам вибух відбувся відбувся на блокпості, то, звичайно, було б дуже багато жертв, але, на щастя, позивному УТЕС кулеметнику вдалося врятувати і себе, і своїх колег. До речі, батальйон, який стоїть на цій позиції, він наполовину складається про май... з майданівців, піклуються про хлопців переважно волонтери. І, до речі, їм допомагають набагато активніше, аніж місцевим мешканцям прифронтових міст. Про це дивіться подробно, дивіться подробніше у нашому сюжеті.
Василь та Віталій гнали вантажівку більше тисячі кілометрів. Добровольці Червоного Хреста привезли до Вугледару допомогу дітям.
Детское питание, детские гигиенические наборы. Что мы еще?
Детская медицина, одеяло, карематы, одежда детская, теплая, зимняя.
Все, все для маленьких ребят.
Місцеві волонтери розвантажують самі і звертаються до перехожих з проханням допомогти. Їм відмовляють.
Молодые люди, вы не против помочь сюда? Пожалуйста, помогите. Будете волонтерами Красного Креста.
Вы бы лучше сняли, как нас обстреливают.
Олексій приїхав сюди з окупованого сепаратистами Докучаєвська у справах.
Я, я не тут живу.
Він переконаний, в окупованому місті допомога від України потрібніша. Віталій та Василь пояснюють, на непідконтрольні території вантаж не повезуть, бо на початку травня вже побували у полоні Д Н Р, ледве вийшли живими.
Если мы были как бы в плену, и у нас отобрали две машины, я думаю, что есть варианты, что могут забрать помощь.
За розвантаженням спостерігає і Раїса, хоча їй самій гуманітарна їжа не потрібна. Її мета – мир.
Я хочу мира.
А Д Н Р поддерживаете?
И тех поддерживаю, и тех поддерживаю. Если только умные люди, они должны поладить, помириться.
А вы поддерживаете Д Н Р?
Поддерживаем.
А почему? Можете объяснить, что они хорошего сделали?
Да ничего хорошего не сделали, просто то шахтеры.
Подивитися на вантаж прийшов Михайло Кузьменко. Він головує у Вугледарі два тижні. Каже, у містечку до сімнадцяти з половиною тисяч місцевих додалося п'ять з половиною тисяч переселенців. І всі вимагають допомоги.
Некоторые становятся для того, чтобы получить пенсию, это, получить соцвыплаты, но в то же время, в то же время нужно разобраться, скажем, кто, например, под, сейчас под ДНРом, в ДНР проживает, а приезжает сюда, их нужно контролировать, разобраться, а потом назад уезжать, получив здесь социальную помощь.
Підтвердження його слів приходить відразу. Біженці з Донецька дізналися, що привезли нову порцію гуманітарки і відразу відвоюють собі шмат.
Натурально надо выдирать, плакать, рыдать.
Переселенці переконані, гуманітарка до них просто не доходить.
Я не говорю, что я не получала. Я говорю, что я ее выдираю. Буквально прихожу за горло, говорю, дайте мне гуманитарную помощь. Зачем оно мне надо? Мне стыдно.
Так вы получаете?
Мы это называется, вы должны мне звонить, вы должны, вы должны мне оповещать.
Вы получали раз и сказали, второй раз была. А вы говорите, а вы звоните?
А вы, я прихожу, мне говорят, вам не положено.
Мы узнаем случайно, мы приходим. Не, ну вам нужно.
В той же час зовсім поруч допомогу від волонтерів приймають солдати української армії.
Ласточка наша. Ласточка? Да, вот. Благодаря ребятам Вот. Но мы получили вот такую вот машинку.
Один з тих, хто допомагав дістати машину, просто на камеру Т С Н робить несподіване зізнання.
Русский офицер.
Але допомагає Олег Середа українській армії. Каже, його російські друзі від майора до полковника переконують, війну треба лише трохи перечекати.
Держитесь, осталось немного. Все будет хорошо.
Волонтер Руслан розказує, турбуватися про солдат приємно, тому й везуть їм все.
От квашеної капусти до електродів.
Волонтерського подарунка за півтисячі доларів отримав і пес Рокі. Військовому собаці з Києва передали спецзахист.
Ну, потому что бывает, что осколки летят. Когда мы выезжали на задание, то я его накрывал своим бронежилетом. После этого было принято это самое решение, что ему тоже нужен бронежилет, хотя бы от осколков.
З Донеччини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Вадим Орехва, Т С Н один плюс один.
У Т С Н з'явилося відео жахливих наслідків обстрілу селища Булавинське на Донеччині. Напередодні з артилерії та мінометів проросійські бойовики накрили населений пункт якраз у той момент, коли українські військові привезли людям довгоочікуване продовольство. Через відсутність пенсій і зарплат місцеві потерпають від нестачі їжі. А бойовики намагаються зробити становище мирного населення ще нестерпнішим. Репортаж Івана Гребенюка.
Понівечені будівлі, розтрощені вікна та автівки. Сепаратисти накрили це місце не випадково. Ось відео звідси за півгодини до обстрілів. Українські військові привезли людям їжу. Мешканці селища обступили своїх рятівників з усіх боків, благають про захист і допомогу.
Ну, еще до середины декабря я еще додержусь. Я не знаю, потому что лечь, умирать. И так все, не одна я. Все так. Особенно вот рабочее население. А бабушки так это вообще.
Пробратися сюди не так вже й просто. Це передфронтова зона. З самого Булавинського проросійських терористів українські військові хоч і відтіснили, однак іти у наступ не можуть. Перемир'я. Натомість сепаратисти, певні наші хлопці, роблять усе задля того, аби налаштувати населення проти української армії.
Коли почали по нас стріляти, ми отут впали. Інна каже, та давай, каже, бо нас уб'ють. Ми тоді побігли тут до борщихи, до жінки, а вони по кришах, а вони по вікнах, а вони по погребі цьому.
У штабі АТО кажуть, місцеві знають, хто стріляв. Терористи напередодні погрожували поцілити у шахту і виконали погрозу.
Я спілкувався, як ви бачили, з людьми. Вони обступили мене, запитували, там, як вони далі будуть жити і так далі. От мені сказали так, що бойовики сказали, тільки ви почнете працювати на цій шахті, ми, каже, будемо її накривати вогнем. Ми її зруйнуємо. Це те, що мені сказали місцеві жителі.
На щастя, під час обстрілу обійшлося без людських жертв, а допомогу українські військові обіцяють привезти сюди знову. Кажуть, людей у голоді не залишать і допомагатимуть як можуть.
Чтобы народ потом не обижался и не говорил, что они брошены, никому не нужны, что украинская власть о них не заботится. То есть все заботятся, все помнят их, все знают. Поэтому идем на все, что только можем.
З Донеччини Іван Гребенюк, Ігор Сірий та Олександр Зазимко, Т С Н один плюс один.
Вибух у центрі Харкова попередньо розцінили як зумисне пошкодження майна. Утім, і прокурор області, і голова місцевого управління Служби безпеки припускають, що це був теракт. Напередодні експерти допізна працювали на місці події на вулиці Тринклера. Вибух стався поруч з однією з підстанцій, що подає електроенергію військовому шпиталю. Підстанція не вийшла з ладу і працює у штатному режимі, потерпілих немає. Єдиний наслідок – вибиті шибки в сусідньому будинку. Це вже другий потужний вибух у Харкові за останній місяць. Минулого разу здетонувала підкладена саморобна вибухівка в пабі «Стіна», власники якого допомагають українським бійцям. Тоді постраждали тринадцятеро людей. За версією правоохоронців, вибухи на території Харкова та області здійснює група людей із назвою «Харківські партизани». Усі її представники походили навчання в Росії. Силовики вже збираються об'єднати всі провадження за останні місяці щодо вибухів на Харківщині в одне.
В течение июля-ноября на территории Харьковской области действует террористическая организация под названием «Харьковские партизаны». Их основная цель – это совершение террористических актов, повреждение, уничтожение важных объектов народного хозяйства, оборонного значения, дестабилизация общественного порядка в городе и в области, устрашение населения, нарушение общественной безопасности путем применения оружия и взрывных устройств.
На сегодняшний день нами была установлена и блокирована деятельность около семидесяти человек. Первые группы, которые мы задерживали и блокировали, они затем были обменены по мирному плану президента. В первый же э, обмен, когда много пришлось вернуть военнослужащих, мирных людей, находящихся в плену у террористов-боевиков на территории Донецкой и Луганской областей.
Переполох у Луцькому пологовому будинку. Медики неабияк налякалися, коли побачили, як у дворі лікарні шикуються близько двох десятків чоловіків у військовій формі. З'ясувалося, що це бійці роти особливого призначення «Свитязь» вирішили привітати з народженням первістка свого бойового товариша та його дружину. Про те, що в нього народиться син, молодий батько дізнався, коли ніс службу під Іловайськом, і це допомогло йому вціліти, стверджують побратими. Малюка батьки назвали Олександром, а от спецпризначенці жартома підбирають йому ще й позивний. Бійці сподіваються, що малий наслідує вдачу батька і матиме добре, хоробре серце.
Воевать умеют. Но я не знал, что такая организация так- такую могут сделать. Ну, приятно на самом деле, потому что, ну, в шоке все, и жена, и это мы сегодня только узнали, это для нас сюрприз был.
І війна закінчиться в нашій країні, наступить мир, і його вже син не побачить цього, що відбувається. Колись батько йому розкаже, що коли ти народився, була в країні війна. Але не хочеться про це. Хочеться, щоб дійсно він виріс захисником країни.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Наталка Мосейчук розкаже ще більше новин в Т С Н о дев'ятнадцятій тридцять, а я прощаюсь до понеділка.